Хтось бачив, в чому взагалі експортують олію? Її експортують не в пляшках, її експортують от в таких контейнерах. І зараз вам покажу, що є всередині. Ви колись знали, що олію взагалі загружають в такий просто великий-великий мішок, типу як пакет, і експортують 25 тонн. Отак воно виглядає. Коротше, беруть, так, зараз розвалю, беруть такий мішок, стелять в контейнер от таку, типу, подкладку, щоб нічого ніде не пробилось. Стінки зараз теж так зроблю, щоб було нормально. Ставлять такі стінки. Блін, ладно, впало. Запаковують мішок, сюди заливають олію. Ставлять такі, ну, стінки теж їх поформують. Раз, два. Дайте, почти. Почти було готово. Зараз красоту наведу. Так, потім ставлять з другої сторони. Ладно. <laughs> Хотів гарне відео зняти, не вийшло. Ставлять з другої сторони, коротше, таку штуку. Потім закривають цей контейнер. І таким чином в море, на корабль ставлять в море, і все, і щось відпало. Потім зроблю. І все, а от клапан ще такий є, бачите? А знаєте, як розгружають? Я, коротше, особисто ні разу не бачив, але я бачив відео. Вони беруть, просто розрізають тако цей мішок, і олія так виливається. Не знаю куди, як, але дуже цікаво. І цей мішок, типу, не можна другий раз використовувати. Але уявляєте, раніше, що в масловози в нас є, його затаскували в таку бочку, заливали і експортували, а зараз дешевше. Цей мішок, до речі, називається Flexi-Tank. І його дуже часто використовують, того що дешевше вести в контейнері, або, наприклад, тентовоз закидають такий флексітанк, обстеляють його, щоб ну, типу, ніде він не пробився. Бо уявляєте, коротше, коли пробивається 22 тонни, там тисячу, грубо кажучи, тонн, $1000 коштує олія, тонна. І скільки тисяч, правильно, 25 тисяч доларів просто виливаються. Того обов'язково компанії, які їх продають, приїжджають, дуже часто встановлюють і несуть відповідальність і гарантію за те, щоб він не порвався. Отак зараз експортують олію. ЗЕРНОЗБУД. А ми, до речі, купляємо соняшник. ЗЕРНОЗБУД просто та надійно.